Доброго ранку, ми з України. Продовжуємо навчання. Ось тема сьогоднішнього нашого заняття – це хвороба під назвою ботулізм. І розпочнемо. Ботулізм – це гостре кормове отруєння тварин, що спричинюється токсином бацили ботулінусу і проявляється паралічем глотки, язика та нижньої щелепи і ослабленням тонусу скелетних м'язів. До токсину ботулінусу надзвичайно чутлива людина. Захворювання людини на ботулізм було описане ще в 1735 році під назвою отруєння ковбасною отрутою. В 1820 році Кернер вивчив симптоми ковбасної отрути у людини, назвавши хворобу ботулізмом від латинської назви ботулюс – ковбаса. Збудник хвороби. Збудник хвороби – це Clostridium botulinum, грампозитивна паличка, анаероб, малорухлива, хоча й має безліч джгутиків. Збудник утворює спори, вони овальні, які містяться по краях бацили, що надає їй характерного вигляду тенісної ракетки. Капсули не утворює, і збудник продукує екзотоксин. Відомо 7 чи 8 сероварів А, Б, С1, С2, Д, Е, Ф та G. В Україні поширені переважно А, Б, Е. Збудник культивується на поживних середовищах в анаеробних умовах. І хочу звернути вашу увагу на культивування збудника на середовищі Кіттароці. На цьому середовищі ріст збудника супроводжується помутнінням, газоутворенням з характерним запахом згірклого масла і в подальшому випадіння осаду. Епізоотичні дані. На ботулізм часто хворіють коні і птиця, рідше рогата худоба та хутрові звірі. Значну стійкість до токсину ботулінусу властива свиням, диким гризунам, хижакам, собакам, котам. Хоча в даний час є багато інформації про те, що вони також хворіють.
У сільськогосподарських тварин захворювання найчастіше спостерігається після згодовування контамінованого спорами ботулінусу недоброякісного силосу, затхлих, промоклих концентрованих кормів, ураженого пліснявою сіна, зіпсованих овочів, коренеплодів. Тобто кормами, які уражені і обсіменені спорами збудника. Хутрові звірі захворюють частіше від поїдання недоброякісного м'яса, консервів, гнилих овочів і коренеплодів. Підтверджуються випадки зараження від каламутної води. Характерною особливістю токсину ботулінусу є нерівномірний осередковий розподіл у кормах, чим і пояснюються випадки отруєння не всіх тварин, які поїдали заданий корм. Тобто випадки захворювання в господарстві спорадичні. В господарстві хвороба проявляється спорадично або у вигляді ензоотій. Летальність дуже висока, може досягати 95%. При контамінації твердофазного продукту, такого як ковбаса, копчене м'ясо, риба, можливе гніздове утворення токсину. Тобто, як і сільськогосподарські тварини, собаки та свині, люди захворюють не всі. Ну, з тих, хто вживають цю їжу. Накопичення токсину в продукті не призводить до зміни зовнішнього вигляду і органолептичної властивості останнього. Хочу звернути вашу увагу на те, що досить часто в Україні реєструються випадки ботулізму у людей. Найчастіше внаслідок ураження вяленої риби. Досить часто купують люди цю рибу для споживання, особливо ті, хто полюбляють пиво. І тому досить часто, ну, майже щорічно по новинам проскакують повідомлення про зараження людей ботулізмом.
Далі розглянемо патогенез хвороби. Клостридії ботулізму та ботулінічний токсин надходять у кишечник тварини з токсичним кормом. Проникнення токсину в кров відбувається крізь стінки тонкого кишечника дуже швидко, і вже через 20 хвилин токсин у великій кількості виявляється в легенях, в печінці, серці, мозку, в жовчі та сечі. Постійне і сильне подразнення токсином периферичних рецепторів і рухових гангліїв спричиняє руйнування центрів довгастого мозку, що призводить до паралічу м'язів глотки, язика та нижньої щелепи. Порушення токсином нейром'язових зв'язків спричинює розслаблення м'язів, випадіння чи падіння м'язового тонусу, паралічу серцевого м'язу, асфіксію та загибелю тварин. Тобто клостридії, попавши в організм, надто швидко передають свій токсин через стінки кишечника, і він накопичується в різних органах, і під дією токсину порушуються нейром'язові зв'язки, що спричиняє параліч м'язів і серцевого м'яза, ну і подальшу загибель тварини. Симптоми. Інкубаційний період триває від одної доби до 10-12 діб. Перебіг гострий або підгострий, зустрічається і блискавичний. Характерною ознакою ботулізму є так званий синдром бульбарного паралічу, при якому спостерігається параліч м'язів глотки, язика, нижньої щелепи, а також різке послаблення тонусу скелетних м'язів. Ботулізм супроводжується нормальною або навіть зниженою температурою тіла, збереженням рефлексів та свідомості, відсутністю суттєвих змін у крові. Тобто тварина з симптомами паралічу, з випадінням язика, але всі інші рефлекси та свідомість не уражуються. Ранньою ознакою хвороби є порушення акту жування, а також слинотеча, часте позіхання, легкі коліки. Згодом з'являються ознаки паралічу м'язів глотки, а невдовзі парезу і паралічу нижньої щелепи та язику.
Потяг до корму зберігається, відмічається спрага, однак тварина не в змозі проковтнути корм, довго його пережовує і тримає в роті. Спроби пити воду закінчуються витіканням її назад через носові ходи. Кінчик язика виступає з рота, часто затискається між зубами, згодом вивалюється з ротової порожнини, набрякає, вільно висить при відвислій паралізованій нижній щелепі. Ці симптоми запам'ятайте, тому що в подальшому ми будемо вивчати таку хворобу, як сказ, і при ній також йде параліч глотки, тому нам потрібно буде диференціювати, тобто відрізняти в діагнозі ці хвороби. Подальші симптоми. Зіниці очей розширені, верхні повіки опущені. Кон'юнктива на початку хвороби гіперемійована, а потім стає жовтяничною. У зв'язку з різким розслабленням скелетних м'язів тварина пересувається з великими труднощами, а наприкінці захворювання повністю втрачає здатність триматись на ногах. Пульс і дихання прискорені, кров'яний тиск знижений, перистальтика ослаблена, проте всі рефлекси, в тому числі і корнеальний, вушний та анальний, зберігаються. Летальність, як я вже казав, може досягати до 90-95%. У птиці спостерігається парез м'язів шиї, так звана м'яка шия. Голова при цьому бічною частиною або дзьобом торкається землі. Хвороба триває від 10 до 12 годин, від 10-12 годин до 3-4 діб. У хутрових звірів, у норок спостерігається параліч язика, глотки, задніх кінцівок, розширюються очні щілини і зіниці, спостерігається мимовільне сечовиділення, летальність до 80%. На фото якраз відображена так звана м'яка шия, і у лебедя вигин шиї у вигляді літери S, S-подібний вигин. Імунітет. При ботулізмі має антитоксичний характер. Встановлена можливість імунізації тварин специфічними анатоксинами. Але нині вакцинують лише норок, оскільки у їхніх видів ботулізм трапляється, у інших видів тварин ботулізм трапляється досить рідко.
Патзміни не характерні. Діагноз установлюють на основі анамнезу про згодовування зіпсованого корму, на основі характерних клінічних ознак хвороби, а також результатів лабораторних досліджень. Тобто діагноз встановлюється комплексно. Для дослідження в лабораторію надсилають проби зіпсованих кормів. Одночасно в широкогорлі банки з темного скла збирають вміст шлунка з товстих кишок близько 100-200 грам та шматочки печінки загиблих тварин, а в пробірки відбирають кров і сечу хворих тварин. В лабораторії досліджують на виявлення токсину ботулінусу та його типу, а також виділення культури збудника та визначення її токсигенних властивостей біологічним методом. Якщо пам'ятаєте, біологічний метод – це робиться біопроба, збудника вводять лабораторні тварини і відслідковують подальший розвиток хвороби на лабораторній тварині. Лікування. В саму першу чергу вилучають з раціону підозрілі до наявності токсину корми. Тварин забезпечують м'якою підстилкою, лежачих тварин два рази на день переворачують, щоб запобігти розвитку пролежнів. На початку хвороби дуже ефективним є застосування антиботулістичної сиворотки, яку вводять внутрішньовенно у великих дозах коням до 600 тисяч одиниць. Застосовують також швидкодіючі проносні препарати, теплі клізми, можна промити шлунок 5% розчином соди, через зонд вводять 10-15 літрів води з глюкозою для зняття інтоксикації, а також для покращення живлення самого організму. У пізній стадії хвороби внутрішньовенно вводять 10% розчини натрію хлориду, розчини глюкози впродовж 5-7 днів. Рекомендується також очищення прямої кишки від калу та застосування серцевих засобів, того ж самого кофеїну, сульфокамфокаїну. Можна також використовувати комплексні вітамінні препарати.
Інтравіт, Оліговіт, Гепавікел тощо. Дякую за увагу. На сьогодні все. Далі продовжимо розбір анаеробних хвороб вже в подальшому відео. Всім до побачення!